Як подати заяву на призначення пільги з оплати житлово-комунальних послуг online? Заходимо на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, натискаємо кнопку «Вхід». Авторизуємось за допомогою кваліфікованого електронного підпису, вказуємо назву акредитованого центру сертифікації ключів, який згенерував кваліфікований електронний підпис, завантажуємо файл ключа та вводимо пароль. В особистому кабінеті на панелі зліва в розділі «Комунікації з Пенсійним фондом України» обираємо опцію «Заява на житлову субсидію чи пільгу». Надаємо згоду на дистанційне інформування та натискаємо кнопку «Продовжити». У спливаючому вікні «Заяви на житлову субсидію чи пільгу» заходимо в розділ «Заява про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу». Зверніть увагу, що подати заяву до цього розділу можливо за наявності інформації про отримувача пільги в Єдиному державному автоматизованому реєстрі осіб, що мають право на пільги. Зайшовши в розділ «Заява про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу», крім загальних даних про заявника, зазначаємо реквізити документа, що посвідчує особу, вносимо адресні дані та вказуємо інформацію про пільги, категорію пільговика, вид призначення, бажану дату призначення пільги, а також дані щодо виплати пільги, пошта чи банк. Додаємо відомості про житлово-комунальні послуги, дані про домогосподарство, членів домогосподарства, учасників звернення, інформацію про доходи, витрати членів домогосподарства. Додаємо до заяви підготовлені сканкопії документів. Надаємо згоду на передачу та обробку персональних даних та натискаємо кнопку «Сформувати заяву», розміщену в кінці онлайн-форми. Перевіряємо дані сформованої заяви та надсилаємо до Пенсійного фонду України. Дякуємо, що користуєтесь сервісами Пенсійного фонду України online.